Сезон березового соку. Це те, що зараз є тут. Це те, що готується. Ще частина в бочці, ще капає сок там, де ми поставили. І помімо цього всього, десь п'ятдесят дві банки вже є в погребі. З чим я закривала сок цей рік? З гілочками смородини. Такі гілочки смородини, молоденькі треба, молодесенькі такі, такі ще тоненькі, без такої твердої кори. От, по, десь по сім, вісім, дев'ять сантиметрів, по три гілочки, дві, три, ну де чотири там упало таке. Лимонна кислота, чайна ложечка і неповний стакан сахара. Це з цим я робила, потім з карамельками, дюшесками і барбарисками. Оце тут видно дюшес, бо ще він, бачите, не дуже розколочений, зеленуватий відтінок. І попробувала зробити з малиною, зробила чотири банки. Мені кажеться, що буде не очень, ну раді інтересу зробила. От, такі діла. І ще вспомнила, що в мене є свіжа м'ята. Ось все, заморажувала я листочки м'яти для шевра свого, для сира. Видно, десь чи закрутила погано, чи що, трошки морозець. Ну нічого. Коротше, листочки молоденькі, свіжої м'яти. І я зараз теж положу в баночки, буде ще й з м'ятою сок. От. Десь приблизно у нас уже не сто буде банок, а десь сто двадцять до ста тридцяти банок буде цього соку. Капець. Перша райдуга. І така широка. Дивіться, яка красота. Ой, звісно, так не видно по телефону, але на самом деле не зря кажуть, що сім кольорів дійсно. Там за хмаркою не видно. Ага. І тут уже не видно, треба йти на дорогу. У нас дощик такий цілий день, то капне. О, вже десь діло. А ні, воно. Воно є. За деревом не видно. Красота яка. Перша, перша радуга. двадцять шосте березня сьогодні. Неділя. То холодно, то тепло на вулиці. Дивіться, яке сонце он сідає вечірнє. Скільки зараз время? Сім часов вечора. І капотить дрібненький дощик. Фух.
Красота яка. Не зря кажуть, весна йде, красу несе. Дійсно, що все просинається, природа міняється, оживає. Ось все. Очередная бочка сока. шістдесят. Це ж тут шістдесят вроді літрів чи скільки? шістдесят, мабуть, літрів. Ой, не можу відкрити. Дівчата мої вечеряють, воно. Красуньки. Там жужа лежить під прицепом. З дня на день у неї вже, не знаю, як правильно назвати, кончик хребта уже відійшов від основи. Ну, не знаю, як це об'яснити, в общем. Це треба показати. В общем, що мається вже окотиться. Таке. А так у нас вже були окоти перші. От, я тільки ж не знімаю я. Так, пішла, бо...
Ну, розказала.
І показала. Банки прямують в погріб.
Юрбулік.
Останню партію рішили зробити асорті. Листочки м'яти і цукерки. Оце дюшески, а тут і барбарис, і дюшес. А тут просто м'ята і дюшес. Ну, в общем, що, що попало, накидаємо, попробуємо ще так. Ось, вже кипить, розливаємо. Ага. Акуратненько, щоб в очі не попало.
Я по граблі, мам.
Тільки желізні.
Окей.
Значить, що ми тут витворяємо? Була в мене малина. Ну, поки що є на даний момент. Малина тут кущиками, тут все красиво, це бур'ян просто, що вже осінній такий у мене тут от, покрив ґрунт. Значить, тут десь, я не знаю скільки, може трошки менше, ніж півсотки.
От, е, рішила я удалити отсюда малину і зробити собі тут якусь грядку. Так як у мене один участок такий, де я можу щось садити, це у мами там у дворі, у мами на городі з папою на дачі. І ось мій цей город. Хто мене давно дивиться, той знає мій участочок. О, де да, цього. Мені його малувато, ви знаєте, от малувато. Хоч мені і тяжко зараз це все робити, але все одно мені, дивіться, який щавель в мене гарнесенький. Красотулька. Буде борщик скоро. От. З домашнім яєчком. Так, і, значить, цього мені мало. Я хочу біля хати якусь трохи більший е, мати такий проміжок землі, щоб не проміжок, а як. Ну, в общем, лишню землю. Хоча лишню вона ніколи не буває, щоб тут посадити якусь грядку. Ну, вона мені маліна маліною. Маліну я так оставлю так під забором одним рядом, да і до свідос хватить. От. А тут посажу якусь, може, ранню картошку чи що-небудь туди. Тим більше в нас тут така земля. Сюди ми возили землю і торф. Чистий, чистий торф і плюс чорнозьом. Тут дуже родюча земля. Цей пирій, весь пирій викроплю. Ось таку стежечку. Це в тому году, що я хотіла. Ну, в общем, я, понятне діло, я не вспіла, бо була сама, Андрія не було. Не змогла я управитися з цим всім. Ну, таке діло. Тим більше, я думала, може тут грядку посіяти якусь. Але, по-перше, літом, коли така засуха, в нас бувають такі періоди з жари такої і засухи, от, цей ґрунт стає дуже-дуже пишним. Він такий, виходить, просто як, ну, типу, як пиль, такий пишний дуже, понімаєте? Хоч і чорнозьом тут, ну, це не то для грядок, воно там, мені кажеться, все згирдиться, знаєте. Я тут вирішила що-небудь таке, типа картошки, щоб в землі коренеплоди. Ну, не знаю, може я ще передумаю. Це по-перше. По-друге, по-друге, тут море е, отростків малини. Ось таких. І вона буде ще рости і рости. Ви ж знаєте, що малина, вона як сорняк росте. Його, щоб теж удалити, ото все молодняк, це ще треба подовбатися гарно. Або кропить. Кропить я не хочу і не буду. От. Ну, це такі діла. От. А тут у мене ж є деревцята, невеличкий садочок. І все молоденьке деревце, я вже й не пам'ятаю, що я садила. Ось бачите, ось такі маленькі, дрібненькі отростки. От вони будуть заважати. Якщо не зми... Ага, бая Маріса. Бая Маріса – це красне м'ясо яблуня.
Перезимувала вроде бы вона хорошо, і не вроде бы, даже очень даже. І видно, що хорошо. Боже, який Рембо йде. Ту-ду-дум. Зараз погребемо цей, цей сухостій, бо він нам заважає. От. І, по-моєму, я вже втомилась, але може ще чуть-чуть поработаю. Гарненько так прям по землі. О, бачиш, диви, зразу як чистенько стає. Чик, бач, красота, да, получається? Ага. От так. Помощник у мене. Вже ж не саменька, вже в мене такий помощник. У помощника зараз канікули. Насолоджується вільним часом. Диви, зразу так чисто, аж приємно. На кучку його там оставляй. Так, ну хорошо, ще будемо зараз займатися. А ці кущі віддам е, козам своїм, любимим. Вони оце таку ось молодесеньку гілочку, боже мой, з удовольствием зараз похрумкають. Розпробуйте, бо вже й забули за зиму. Еть, буду битися. Буду битися. Козлятушки, ребятушки, вже щось воно теж хоче кусять, боже. Тільки народилося вже. А все ця любить лащиться козуля. Така вона. Така вона у мене хороша, така вона хороша. Хто там? Да, передихни, бо я теж втомилась.
Спайдермен, Спайдермен.
По папиному металолому чик. Отак. Тільки налякав животних. Не спіши. Ото будемо убирати. Недавно я її перевірила. Дійсно, гермафродит. Такі надіжди були на неї, така красуня, така статура в неї, красавиця. Но, но, брак.
Що?
Та ні що, а що? Ні що. Отак, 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 отак. Ось ця у нас первістка. Та, що я, я не пам'ятаю, чи я вам розказувала, вона народила е, недоношених козлят. Вони загинули зразу. І такі навіть вони були без шерсті. Якось зірвала, вона їх навіть не знаю, чого. Козел закритий. Що таке, в чому діло? То, в общем, роздаю її. А соски у неї, звісно, мать моя дорогая. Миша! Така завжди була тиха після окота. Покрикує, мабуть, за малими. Трошки страдає. Чи вже й не трошки, не знаю. Ну, коротше. Нічого, головне, що сама жива. Да?
Мам, тут а, Цезара ухо ти порізав.
Ау. Ну, звісно, тому що вони ж за кицьками бігали, вдрались. То він і ранений.
Все на лисо.
Нічого, заросте.
Де мої козенятка?
Ну, ти їх пугаєш.
Вона вже бігати учиться. Але вона вже навчилась.
Що, Миша?
Що там такое?
М.
А ти вона в тебе можна було однести.
Дивись, у ту калюжу не вступив в шльопіках. Каляки-маляки. Маленькі каляки-маляки. Маму шукає.
А де їхня мама?
Ну, де булка? Де булка? Де сість. Ну, то треба було так фіть її тримати, що ж ти так?
Я боюсь, вони...
Ой, там грязь, Юрчик. І все, ми тут. Все. Холодно в тіньочку зжався, да? Троє родила булка, то вони такі трошки дрібнуватенькі. Давай так ото риженького. Фіть. Ова. Отак. Держи, держи, держи. Ну що ти, наче сили нема?
Я сейчас завяжу.
Цей жвавіший. Так, ну що, йдемо.